Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 17.1, 17.2 за підручником Алгебра 8 клас автора Олександра Істера. І наше завдання, чи правильно обчислено. Поїхали з першого. Дивимося. Квадратний корінь із добутка 16 помножити на 9. Далі йде за властивістю формулу, я думаю, ви вже вивчили, так? Відокремлюємо 16 і 9, будь ласка. Значить так, квадратний корінь із 16, яке число в квадраті дорівнює 16? Правильно, 4, ось воно 4. І яке число в квадраті дорівнює 9? Правильно, 3. Тобто 4 помножити на 3 дорівнює 12. Все правильно зроблено. Так. Тому що у нас питання, чи правильно обчислено? Нам треба дати відповідь так або ні. Друге розбираємо, знову ж таки формула. Ага. Значить так, ділення, квадратний корінь 4 25, так, розділяють. Що нам тут не вистачає? Правильно, ось тут квадратного кореня не вистачає, так? Пропустили, так? Ну, я витираю, так, о, акуратненько не вийшло, ладно, нехай залишається. Тобто у нас вийде, що яке число в квадраті дорівнює 4? Правильно, 2, але тут у нас виходить, що просто 25, а нам треба було знайти квадратний корінь з 25, тобто це 5 у квадраті, так? Тобто це було б відповідь 2 п'ятих, так? А в нас 2 25, тому відповідь, звичайно, ні. Так само 17,2. Розбираємо. 36 помножити на 4. Відокремлюємо і бачимо, що тут що не вистачає правильно квадратного кореня. Його немає, так? Пропустили. Ну, яке число в квадраті дорівнює 36? Правильно, 6, а ось тут повинно було бути що? Правильно, двієчка у нас повинна бути. А так у нас четвірочка. Тому відповідь, звичайно, неправильна. Тобто у нас 6 буде помножити на 2, це буде 12 взагалі-то, так? А у нас 24, тому ні. Неправильно. Так, і друге розглядаємо так само. Давайте 9 25 розділили все прекрасно, не пропустили квадратного кореня. Яке число у квадраті дорівнює 9? 3. І так само 5 у квадраті дорівнює 25. Тобто тут правильна відповідь, тому відповідь так. Все правильно. Так, це і буде розв'язок даних вправ. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей, па-па!